Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! І сьогодні я знову рада бачити вас у себе на кухні. І я сьогодні отакий гарний шматок отримала риби. Подивіться, неймовірно гарний. Дуже-дуже. Риба уся зачищена. Бачите, луски немає. Це те, що мені необхідно. От такий в мене є великий стейк. Що я хочу зробити? Я сьогодні хочу зробити, розпластаю, поділю на філе. І одну частинку мені хочеться засолити, щоб мені було на бутерброди, а іншу я зроблю напівфабрикат, півстейки і поставлю в заморозку. Коли мені треба буде, я тоді буду користуватись. Тож, хочу з вами поділитися рецептом. Рецепт дуже простий засолки риби, але він неймовірно крутий. Без ніяких домішок, без ніяких спецій. Дві спеції. І, звичайно, душа і любов. І риба тоді просто тає в роті. Неймовірно круто. Тож, поїхали. Беремо добрий ніж і нам треба розділити оцю рибочку, відділити від кісточок, від хребта. І я починаю зверху. Отак розрізаємо. Шкірку я не буду знімати. Шкірка буде залишатися на рибі. І так, пішли, розрізали. І тепер легесенько дорізаємо до кісточок і протягуємо вниз. Є. Розрізали одну частину. Іншу частину я теж кісточку відрізаю. Кістку ні в якому разі я не буду викидати. Зараз я все ж зачищу і ці кісточки залишу для бульйона. Ми потім можемо зробити бульйон і будь-до чого додати те, що нам треба буде, рибний. До будь-якої страви можна. І так, тут ми теж зачищаємо. Кісточки мені ці не потрібні. Я хочу повністю, повністю зробити філе. Кісточки всі вибираю. Абсолютно. Вибираємо ножиком, пинцетом, як вам зручно, щоб тут кісточок у вас не було. Отак проводите рукою, і от кісточки всі видно. Я покажу, я дуже швиденько Ножом це забираю. Ви можете взяти щипчики щипцями повидаляти. Тут буквально пару кісточок і все. Ось так швидко ножиком. Ви просто вибираєте усі кісточки, які нам не потрібні. Все. Подивилися, ручкою провели і відчутно, якщо десь є, вибрали. І тепер з одного я буду робити просто стейки, а інший соли. Наші шматочки риби і хребта я отак перерубаю, щоб було зручненько. І все, з цього ми будемо варити бульйон. І так у нас получиться напівстейки, але вони повністю без кісточки, без нічого. Шкірочку тільки залишаємо, тому що на шкірочки дуже-дуже буде класно підсмажувати. І я нарізаю стейками, напівстейками, такі, як мені необхідно. Ось такою шириною. Бачите, отакі гарненькі. У мене зараз вийде 4 отаких шматочка. Дивіться, неймовірні, круті 4 шматочка. Їх одразу я завертаю у пергамент. Берете, відрізаєте кусочок пергамента і гарно завертаємо. Все, такі 4 шматочки я кладу в боксик і в морозильну камеру. Відправили. І тепер залишається оцей шматочок засолити. Беремо посудину, в якій ви будете засолювати. Я беру от таку прозору кастрюлечку, мені дуже зручно, тому що її я закриваю і потім ми кладемо в холодильник на ніч. Що нам необхідно зробити в першу чергу? В першу чергу нам необхідно зробити засолку. Чим ми будемо засолювати? Звичайно, це сіль.
І цукор. Все. Один до одного. Гарно перемішуємо. Нічого більше не даємо абсолютно. Вкладаю душу і любов сюди. Тепер висипаю отак ложечкою, гарно сипемо повністю, щоб покрило дно нашої посуди, де буде риба. Посудину берете таку, який шматочок у вас риби, щоб він у вас тут помістився. Так, є. Після чого рибку, любиму, прекрасну, взяли і перевернули сюди шкірочкою наверх. І тепер поверх шкірки висипаємо нашу суміш. Висипали. І тепер гарно по бокам теж отак прямо взяли і посипали. Ось і все. Ось у вас уже риба <laughs> маринується. Є, готово. Після чого я закриваю її і відправляю я в холодильник до ранку. Після чого я вам покажу, яка вона засолена. Спробуйте по цій рецептурі, не додаючи нічого більше. Тож рибу відправляємо до холодильника. Риба готова. Простояла в холодильнику 12 годин. І дивіться, що у нас вийшло. Бачите, пішла рідина, сіль є ще трошки поверху. І ось це така повинна бути рибка. Що ми далі робимо? Ми вибираємо і гарнесенько знімаємо усю сіль. Гарно-гарно зачищаємо. Зачистили. Тепер оцей шматочок під холодною водою просто змиваємо оцю сіль, яка є. Бачите, вона видно, що вона гарно уже засолена. Цю сіль під проточною, холодною, знову нагадую, водою промиваю. Рибку промили. Тепер беремо на паперовий рушничок, викладаємо і промокуємо усю водичку.
Наша риба готова для того, щоб ми її нарізали. Після чого ви можете одразу рибку нарізати на шматочки, які вам необхідно, скласти в боксик, в холодильник і тільки собі брати і насолоджуватися смаком риби. Подивіться, яка вона гарна. Так, нарізаємо. До будь-чого. Вона настільки ніжна, вона не пересолена, вона буде така просто, знаєте, тане в роті. Тане в роті риба. Дивіться, яка вона гарненька. Я зараз, звичайно, зроблю бутерброд. Мені дуже хочеться. Я зроблю бутерброд з крем-сиром, з рибкою уже буду робити. І після чого я собі зроблю так, як я вам сказала. Я зніму тоді шкірочку і всю гарну рибку наріжу на такі шматочки, складу в боксик і до холодильника. І будь-коли захотівся бутерброд, ми одразу тільки взяли шматочки, поклали на хлібчик і з'їли. Тож роблю бутерброд. І ось такі канапочки я зробила для себе. Тепер можете поверх посипати перчиком, покласти лимончик, все, що вам заманеться. А я хочу посипати отак трішечки кунжутом. Кунжутом і все. І подивіться, будь ласка, яка краса. І ви зранку собі отакий сніданочок зробили, випили запашну каву, і у вас настрій прекрасний до того, щоб ви дочекали до обіду, а на обід уже другі смаколики їли. Тож канапка дуже-дуже проста, крем-сир на підсушеному багеті, звичайно, слабосола рибка, огірочок і посипати зверху кунжутом або перчиком. Будь-чим, що вам заманеться, ви можете усі класти складові, які вам до вподоби. Тож всім бажаю смачних страв, смачного засолу риби. Скуштуйте обов'язково по цьому рецепту. Дуже просто, але перевершений смак.
А я піду поснідаю, тому що слюнки вже течуть, я рибку скуштувала, вона дуже-дуже класна. Тож усім смачних страв, смачного життя. Я вас усіх чекаю в себе на каналі. Люблю. Підписуйтесь, ставте лайки. Для мене це дуже-дуже необхідно. Усім bye-bye!